У Житомирі планують встановити ще десять світлофорів, які працюватимуть навіть під час вимкнення електроенергії. На це з міського бюджету виділили один мільйон триста сорок шість тисяч гривень. Таке рішення депутати ухвалили двадцять п'ятого листопада на п'ятдесят сьомій позачерговій сесії Житомирської міськради.
На сьогоднішній день у нас з ста дев'ятнадцяти світлофорних об'єктів, які працюють, уже на двадцяти самих великих перехрестях працюють станції безперебійного живлення. Це під час відключення світла світлофорний об'єкт працює. І на цій сесії ми внесли зміни в програму та перерозподілу коштів. Плануємо ще закупити десять пристроїв, які будуть забезпечити безперебійну роботу світлофора під час наших блекаутів та відключень світла.
Перелік перехресть, де встановлять резервне живлення світлофорів, визначать після погодження з поліцією. Це дозволить забезпечити безпечний рух на дорогах під час вимкнень електроенергії, уникнути транспортних заторів та зменшити кількість Д Т П. Нагадаємо, перші шість безперебійників для світлофорів у місті встановили ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал Ск один.